З Днем Незалежності, Україну! Люди, які зараз на Сході, покладають свої голови, аби доказати, що ми вільні, були вільними, є вільними і будемо вільними. Ми не здамося ніколи. І бійцям АТО я хочу передати свої найщиріші вітання від себе і від всієї України. Ми вас любимо і віримо в вас. Ми віримо, ви переможете і переможе Україна. Її ніколи не здолати.
Вітаю наших солдат з Днем Незалежності України!
Вітаю всіх захисників вітчизни з Днем Незалежності України. Бажаю вам, щоб ви в першу чергу думали про хороше і щоб ви обов'язково вернулися додому живими та здоровими. Також хочу окремо привітати, дати привіт Юрі Лойкові. Тримайся, хлопче, вертайся живим, здоровим, всього тобі найкращого.
Найвідважніші наші захисники. Ми бажаємо вам мужності та перемоги.
Мы верим в вашу победу, потому что на нашей стороне правда.
Шановні бійці АТО, шановні хлопці, вітаємо вас з Днем Незалежності. Бажаємо перемог, перемог над ворогом.
Знаєте, ми зараз от ходимо містом, дивимося на все, живемо. Ну, все як завжди. Але ж насправді це все завдяки вам. Якби ви там нас не захищали, цього всього могло не бути. Дякуємо, ми з вами.
Вітаю вас, солдати! Бажаю вам щастя, здоров'я і щоб на вашій війні все було добре. І щоб ви повернулися додому щасливі, і ваша сім'я була в здоров'ї та злагоді, і щоб війна найшвидше закінчилася, і щоб ваші рідні не переживали, і щоб ви повернулися додому вашого рідного. Слава Україні!
Хочу побажати найкраще вітання нашим солдатам, які зараз воюють на Донбасі до Дня Незалежності. Час вже покінчити давно з цими всіми сепаратистами.
Дорогі наші і рідні воїни, вітаємо вас від щирого серця, від усієї родини і від України з Днем Незалежності нашої Батьківщини, за яку ви зараз боретеся. Боріться, поборете, вітаємо, дай Боже вам здоров'я, ще раз здоров'я і щастя.